Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Шукайте зі знижкою 20% у березні. Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся. Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Фантастичні пропозиції від Юск з нагоди 46-го дня народження. Наприклад, обідній стілець лише за 1850 гривень, знижка 50%. А також письмовий стіл всього за 3250 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Пепсі.
Смакуй аніме з Пепсі.
Часом ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудо в жовтій упаковці. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів і литок.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що?
Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — потрійна дія на прояви простатиту.
Від України і до безкрайніх меж планети. Телеканал К1 вивчає світ.
Я запрошую вас розділити зі мною емоції від найкращої подорожі мого життя.
Ні, ну я в шоці, це існує. Тут просто неможливо не надихнутись.
Дивовижні місця з невгамовною відомою блогеркою. Прем'єра. Світ огляд з Машею Себовою у будні о 22-й на К1.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Дочекався.
Дрон знову з нами на НТН у будні о 19:20.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Світоч. Життя насичене смаком.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Потерпіли підні.
Жодним чином не впливає.
Погоджуюсь з вами, пане прокурор.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру для чистого та до 100% вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово пропонує всі види страв зі щоденними знижками.
Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою, піцею на вечерю зі знижкою до 30%, корисними стравами за доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану за півціни. Завантажуй Glovo, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Glovo везе тобі все.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Від України і до безкрайніх меж планети. Телеканал К1 вивчає світ.
Я запрошую вас розділити зі мною емоції від найкращої подорожі мого життя.
Ні, ну я в шоці, це існує. Тут просто неможливо не надихнутись.
Дивовижні місця з невгамовною відомою блогеркою. Прем'єра. Світ огляд з Машею Себовою. У будні о 22-й на К1.
Часом ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудо в жовтій упаковці. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів і литок.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Зест – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення.
А для дітей вітамінні ведмедики Зест з полуничним смаком.
Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респиромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Над чим ти так замислилася?
Думала, коли ти помреш.
Вибач, ну найближчим часом я помирати не збираюсь.
А звідки тобі знати? Це неодмінно станеться.
Неодмінно?
Чому жінки вбивають?
Він чоловік, і деякі з них зраджують.
Сьогодні о 18:15 на телеканалі К2.
У вас
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер 1 у Європі.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця? Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Від України і до безкрайніх меж планети. Телеканал К1 вивчає світ.
Я запрошую вас розділити зі мною емоції від найкращої подорожі мого життя.
Ні, ну я в шоці, це існує. Тут просто неможливо не надихнутись.
Дивовижні місця з невгамовною відомою блогеркою. Прем'єра. Світ огляд з Машею Себовою. У будні о 22-й на К1.
Вермішель Ріва з особливою олійною заправкою додає страві особливого багатого смаку. Ріва. Все буде смачливо.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Ви знову взялися за ремонт? І він увійшов в болісну стадію? Візьміть жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Де кращі бургери у місті?
Для мене із соусом бургер чіз Торчин вдома.
І топова шавуха вдома.
Бо із соусом шаурма.
А ти вже пробував Торчин соус Шрірача Майо?
Дівчинко моя. Я відведу чашку нагору. Там тихо та спокійно.
Так, у неї був важкий день.
Те, що ти сьогодні зробив, для мене ще ніколи.